Всім доброго дня. Так. 101 раз про притірку. Хочу вже конкретно, досконально показати про цю притірку, бо далі сил немає. Ось він тільки собраний. На той то окрема тема буде. Ну, не окрема, то на 308. Значить, дивіться, висівка. Ось так у відрі. Не знаю я, скільки тут кілограм. Ось пів відра висівки. Коли людям розказуєш, питають, як притерти, розказуєш. Є в мене й відео, як притирати. Хочуть надурити судьбу. Ні, не вийде. Значить, на дерті замість висівки ви не притрете матрицю. Макухою. Я макухи кину. Не треба макухи. Макухою теж макуха заб'є нову матрицю, макуха заб'є. Я кажу конкретно про свої матриці. Ну, так само і другі матриці, принцип їхній такий самий, її теж заб'є. Так що, висівка. Ну, це кинувся висівки, я забув, що я курям робив корм, да вигранулірував її. А цей пішов до батька, он таку набрав, змітки якісь позмітав там з какулями мишиними, ну нічого. Так, значить, тільки висівка, висівка пшенична. Немає, ідіть купляйте. Ви ж, якщо у вас машина їздить на бензині, немає бензину, а є солярка, ну ви ж не заливаєте солярку в бензинову машину. Так само не л'єте бензин у дизельну машину. Ви л'єте те, що треба. От і сюди. Тільки висівка. Немає висівки, значить, не треба вам і гранулятор. Підіть купіть відро висівки, якщо треба для притірки. Якщо ні, я ж кажу, ви два рази пропускаєте дертею, на третій раз йде гранула вже тверда. Все, вона забиває матрицю. Мені скільки раз мене питалися обманути, розказувати, ось дивіться, ось, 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 і її забило. Кажу, то у вас же ж дерть, а не висівка. Ну, факт не в тому. Пісок. Ось такий обичний, грязний пісок. Оце скільки висівки. Ось я набираю отакову в жменю піску. Раз. І набираю так само другий раз. Дві жмені. Ну, у мене пісок сипучий, сухий, то ще добавлю дві повні жмені отакі, якщо мокрий пісок. Все, той пісок нам не потрібен. Перемішали. Іди. Я користуюсь отработка. Звичайна отработка. Та, що я заливаю, хто дивиться мій канал, я його заливаю, цю отработку, у мене буржуйка на отработки. І тепер перемішуємо.
Ну, так мішаємо, не боїмося. Я там взяв трошки більше її висівки. Побачу, може, її докину, а може, і не буду. Наверно, я її не буду докидати. Дивіться, виливаю я пів літру цю. Пол-літра розбить вдребезги. Так і тут. Так, вилили. І далі розколачуємо. Пісок, воно все у нас підніметься. Воно з маслом його ухватить. Треба гарненько перемішати, щоб це не красиво так показувати. Ось вона така у нас, бачите? Тепер ось на защиту воду. Вода звичайна. Не знаю, скільки в цій кружці. Отак я її вилив. Ну, грам 150, наверное, води треба. Більше туди її не потрібно. Ну, вода випарується. Нам же ж треба зробити. Для чого тут пісок? Брусочок треба зробити. Ну, пожалуй, я її вилью всю. Щоб було для уверенності. Воно де масло це долить. Да, тут уже не наївся, не налижешся. І тепер ми її перемішуємо. Зараз я поставлю паузу. Так, пісок я вон висипав, воно де. Ось вам все. Оце що. Ось таке воно виходить, бачите? Куча воно не держиться. Ну, тут висівка дуже лопата. Ну, без різниці, яка вона буде, лопата чи не лопата. Пів літри масла і отака чашка води. Там глоток я зробив. Що робимо? Тут все нове. Запускаємо. Піджимаємо її від руки. Ролики крутяться. І засипаємо. Трещить воно. Дивіться. Бачите, вже і гранулка формірується. Ну, вона й буде форміруватися, бо це ж Тільки тут треба її чимось підбивати, бо воно жирне. З роликів, ну, з-під роликів вибиває її. Вибирає, не вибиває, а вибирає. Ану, бачите? Зараз візьму ще. Так, ось все. Нічого я йому не. Бачите, воно собі круте там. Нічого не забиває, воно собі йде мовчки. Отакої кількості на 150-ту матрицю не треба два відра, не треба три відра. Нам же ж його багато раз пропускати треба. Бачите, вона просто завісає. Підбили. Того, то на 380 я його буду притирати оцею ж. Це я спеціально і показую изначально як. Я то притираю, у мене там є. Вони вже десяток грануляторів притерло. Ролики піджаті від руки, тому що не можна. Гранула ця виходить ось така, ну вона ж, бачите. Поки вологу не випарує, я не буду рахувати скільки разів. Все треба дивитися. Кожна матриця по-разному себе показує, бо заточка сверла, все воно показує. Ролики прижмуться вже, як вона вже буде трохи воду випарує, тоді трошки прижать ролики. І отак. І ждем. Поставлю я на паузу, бо вже й так время, ніхто дивитися не хоче його. Ось другий раз засипав. Засипав другий раз і ролики чуть-чуть, щоб такий металічний звучок був. Ну, це довга процедура, поки воно його не зіб'є. Я як притираю, то в мене там уже от цей абразив, скажімо, перебитий, як камінь він. Я просто розмочую його. Ну, я знаю як. У вас то його немає, значить таким методом. Це ж тратиш свій час, щоб показати, розказати. Але ж люди на перемотках дивляться або дивляться тим місцем, на чому сидять. І тоді лишні питання. Це вже буде крайнє відео по цим притіркам. Воно, я ж кажу, його вже скільки в інтернеті тих притірок, но все рівно. А скільки по часу, а скільки? Да звідки я знаю? Не знаю.
Воно зараз з кожним все одно ж воно випадає, ось, о, бачите, воно формірує то гранулу. Ну, поки пару воно не випустить, масло те не зожме. Треба зробити брусочок, такий, як ми ножі точимо. Воно його должно сформірувати. І тоді його розшліфовує воно канал, фільєру розшліфовує. А так. Це про цей гранулятор людина й не знає, що я його зробив. Будемо дивитися на уважність. Це мій підписник, хтось там його попросив. Да, через нього я. Юра, Юра. Подивимось, буде він дивитися чи ні. Я йому не буду казати, що є. І за того ніхто не знає, що він зроблений. Це десь на Закарпаття. У Вайбері Саня підписаний, він теж не знає, що він вже готовий. Ну, нічого, хай дивляться, буде їм сюрприз. Той в понеділок поїде, а цього будуть самі забирати. Не знаю я, як вони будуть його, коли його заберуть. Ось уже перший, другий, третій раз. Третій раз і вже звучок уходить від матриці. Ну, воно ще можуть і подшипники ці конусні ті поприсаджуватися. Хоча навряд щоб вони сідали, воно не тверде. Ну, звучок уже менший стає, вже трошки формірується. В общем, включуся вже, як щось буде, буде більше. Отак, отак, і вперед, і вперед, по кругу. Нудна робота. Піджав я ще трошки ролики. Висівка висівки разниця. І якщо багато муки, то нормально. А так у мене воно сталося воно трохи. Я її зроблю тепер. Вон, бачите, яка вона. Тряпочки якісь. Миші не доїли. Отобрали. Отак. Так. Прораб прийшов. Порядок? А ну, все, попробувати. Нормально? Ще надо? Поняв. Тут все в курсі діла. І отак я її тут то розбавив, бо багато все таке. Тут масла, висівка дуже, ну, вона ніяка ця висівка. Вона дуже, муки там взагалі немає. Як мучніша, ну, лучше її, звісно, відійди. Лучше її, звісно, ну, бачите, яка вона йде. Отака. О, вже трошки й кучки держиться.
Питають, скільки разів пропускати. А Бог його знає, скільки його разів пропускати. Це я додав, ну, те, що трошки було. Я вже сюди збився з рахунку. Ну, вже бачите, йде. Ось дивіться. Випала. Бачите? Це ж вона зразу десь її прикоксувало. Їй зразу лучше дати жирнішу, чим суху. Щоб вона прожирувала канали всі свої. Ну, то так. Я ж кажу, як вона, ця притірка в мене залишиться на остальні гранулятори. Ну, просто уже коли вона сформірована, я її розмочив трошки. Знаю, ось дивіться, ще одна. Видно, якого вона кольору? І твердуватенька вже. О, вже бачите, вона починає йти собі. Тут уже швидше сипе. Бачите, чорненька знов. Це вам така й притірка. Нудна робота, але ж, дивіться, повністю канал випхало. Це ж знімає шлак від закалки. Ролики чуть-чуточку ключом прижав і все. Не треба усердствувати. Ви їх сильно й не прижмете, бо буде по матриці шурувати. Це на тій старій моїй притірці, там я прижимаю, бо вона сама по собі тверда. Вона може. Ну і процес притірки там швидший. Ну, так і шуруємо. Вже тепленька трошки. Бачите? На краю, бачите, що робиться. Так що, і отак по кругу її, по кругу. І так, як будто як робити немає чого, ерундою займаєшся. Сюди, туди, сюди, туди і. В общем, якось так.
Давай, сідай.
Так, я щось время не засік даже. Зараз шостий, сьомий, може восьмий, Бог його знає. Бачите, вже як равномірненько йде. Ну, гранула, щоб ви понімали, вона ніякої плотності не має. Ну, тут уже вона веселіше йде. Я зараз перейду на той гранулятор, бо то трьохфазний. Ну, я і той від 220, поки вона ще така м'якенька, пропущу. Ну, суть всім понятно. Покажу далі, як конечний результат, як вона має сипати.
Так. Ось цей теж новенький. Забрав тільки ось її. Поки вона. Ух. Від руки. Від руки. Ножа треба опускати чим нижче при притірці. Тут шестерочний редуктор, йому должно бути веселей, тому що обороти бистріші. Бачите, як сипе зразу. Ну і ця ж уже у нас, як вона зветься, скажіть, і я скажу. Притірка вже ж сформірована. Ну, то так воно все шурує. Ну, це, бачите, яка, як зразу знімає шлак з закалки. Це трьохфазний. Ну, він від 220, у мене нема трьохфаз. Це теж мій підписник. Теж не буду нічого йому казати. Обізветься чи ні. Це Олександр, він недавно робив заказ. Там йому неділі 3 ще ждати треба, але він вже готовий, зроблений. Це й весело йде. Весело, бо зжата притірочка. Але ще ж воно неравномірно не забирає нічого. Нічого, прошліфуємо. Так що отак. Ну, суть понятна. Того теж разів сім пропустив. Уже темніє, буду добивати цього. Ще чуть-чуть ролики піджав. Ну, вона збилась, бачите, вже гранулка дліншенька йде. Але ж вона, ну, вже держиться трошки, не сильно, але ж бачите, вже не зминається. Я по цій вже й не пам'ятаю. Ну, по старій гранулі то я знаю, що вона має блистіть. Ну, ця не буде блистіть. Ну, ще треба, вже температура є. Невеличка, але піднімається, вже воно її збило. От оцей, ось о, дивіться. Де вона? Вон, бачите? Чорна випала. А чого? У висівці була кукурузинка. От попала кукурузинка, і вона притормозила цей канал. Зараз матриця нагріється. Ось бачите, її роздавити не можна. Вона все повидавлює, що можна. Дивіться, не можна роздавити. Бачите? Отак.
Так, хоч і довге відео буде, ну уже 12-й раз вона пропущена. Хотів вам показати. Матриця починає набирати температуру. Блін, там на дні є пару штук. Я бачив, випадали. А як хоч показати, ну ось так він сипе. Зараз тут буду ловити її. Зараз випаде ще висівка не збита. Вже починає матриця температуру набирати. Гранула стає гарячкувата. Бачите, скільки стало тої висівки з відра. Диви, хотів показати, і як хочеш, її немає. Ну, я не вірю, щоб вони всі повискакували. Випадає ціла, ну, гранулка з висівки. Ще не сформірована, тобто вона проходила перший раз десь там застряла. Ось, о, дивіться. Бачите? От вам суть притірки. Так, пам'яті немає. 3 хвилини, що встигну. Значить, трете до тих пір, поки не підніметься тут температура. Потім, ось я змолов дерть, пшениця і кукуруза. Ну, кукуруза трошки, більшість пшениці, бо новий гранулятор він не любить. Дивіться, ось я тільки закончив її. Ай, блін, зараз піду ще одне відро візьму. Так, взяв відро і ножика трошки припідняв. Ось я її закончив, більш таку зволожену беремо. Продавлюємо ту. Ще длинна гранула мені йде. Зменшу трошки. Опа, десь отака. Знов де більш вологу. Ну, от приблизно отак. Часа півтора я її тер. Ось отак я її проходжу. Потім після цього знов пройду. Ну, ось так він іде. Його можна піджати ключиком, тому що вона не піджата матриця. Бачите, що вона викидає. Іде вже вона хорошо все.
Бачите, вже да і ролики покриває. Ну, мотор 4 кВт. Ось така вам гранула. Пожалуйста. Так, времени 0, час. І ролики обидва забирають. Я вже бачу, що він робить. Тепер воно догранульовує. Оце, що я тут догранулював у цій притірці, перетираю. І воно ще буде за п'ятим разом видавлювати цю. І тоді ще не знаю, ще трохи потру його і перевожу на дерть. Так що ось знов притірка пішла. І дивіться, як воно рябить. Викидає. І знов до гарної температури і перевожу її тоді. Воно ще за п'ятим разом буде випадати оця дерть, де-не-де. І тоді за п'ятим разом, чи цей, перевожу її знов на дерть, зупиняю далі на сої людям і йде він на відправку. Все, всім добра і миру. Думаю, все досконально розказав, показав. Дивіться до кінця.